На місці сучасного міста ще у тринадцятому столітті до нашої ери існувало поселення Дикий Сад, загадкове місто людей кіммерійських. Це було найпівнічніше портове місто Чорного моря, де зупинялись купці з усього Середземномор'я. Археологи виявили тут цитадель, передмістя і навіть площу для народних зібрань. Мешканці зводили будівлі з каменю, займалися гончарством, металургією та кісткорізним ремеслом. І що цікаво, елітою тут були не воїни, а майстри. Саме вони володіли знаннями, які робили місто особливим. А найзагадковіше, дослідники вважають, що саме Дикий Сад може бути тим самим містом людей кімерійських, яке згадував Гомер в Одіссеї. Місто біля входу до потойбічного світу, яке стало початком історії Миколаєва. А ви знали, що Миколаєву понад три тисячі років?